Всім вітання, мене звати ЕлізаБЕД Дзен, і я щоденно танцюю, співаю, спілкуюся з офігенними людьми, живу в горах, веду соціальні мережі найкращого ретрит-центру України. І мені прийшло бажання записати знову сюди відео. Я знала, що воно буде сьогодні. Не знаю, на яку тему, але коли я прокинулася, у мене таке чітке відчуття прийшло, що хочеться поговорити з вами про бажання, чому вони дуже часто у людей продукують страждання, і чому дуже часто ми не маємо того, що ми хочемо мати. Дуже часто ми чогось бажаємо від відчуття недостатку, що у нас начебто чогось немає, і коли у нас це буде, тоді ми будемо, типу, щасливіші. Але ж воно так дуже часто теж не відбувається. Ми живемо зараз в епоху такої сильної матерії, там, де ми вже потрішечки починаємо розуміти те, що все ж таки все в цьому світі є енергією. І це прекрасно, насправді, тому що енергія, вона нас наповнює, вона наповнює кожну нашу дію, вона наповнює наші розумові процеси і веде нас туди, куди ми бажаємо прийти. Та? І тут момент бажань. Тобто іноді ми бажаємо надмірно, та? Тобто хочемо, але не приймаємо вже того, що ми маємо. І, знаєте, ми начебто не задоволені тим, де ми зараз знаходимося, і бажаємо більшого, і думаємо, що коли ми будемо там, або коли будемо мати це, тоді ми будемо щасливі. Але це теж так не відбувається, тому що насправді щастя, воно існує тільки в актуальний момент. І воно зазвичай і не підкріплюється ніякими зовнішніми обставинами. Щастя, радість – це наш внутрішній стан, який базується на певних хімічних процесах, на нашому типі мислення, сприйняттю світу і тому, наскільки ми йдемо у взаємодію. І я пізнавала це, тому що я завжди мріяла, наприклад, жити в горах. І живучи вже тут, в мене все рівно з'явилася купа інших бажань, і я навіть не усвідомила те, що моє бажання здійснилося. От подумайте, чи бувало у вас таке, та? Задайте собі питання, що ви чогось бажаєте, до чогось прагнете, воно у вас реалізовується, і ви вже наскільки начебто змирилися з цим і готові рухатися далі, що навіть не даєте собі ось цієї вдячності. У мене були такі моменти неодноразово, і вони були щодо фінансових аспектів, тобто я думала, що от буде в мене така-то, така-то сума грошей, і я буду щаслива, але цей момент приходив, траплявся зі мною, я все робила для цього, і знаєте, наскільки багато віддавала своєї енергії на процес, що потім, коли я вже це отримувала, у мене просто не було енергії для того, щоб цьому потішитися.
Чому це так відбувалось? Тому що я себе надмірно пушила, і я дуже часто йшла через слово «треба» в дії, та? Тобто мені було треба щось робити, від потреби. Та? І це зазвичай мінусовий стан. Тобто зараз я взагалі викорінюю слово «треба» з свого лексикону, та я постійно це говорю, наголошую, я бажаю вам теж викорінити це слово, просто замінити його на слово «хочу». Тому що коли ви кажете слово собі «треба», ну це як змушення, це як вичавити щось, чого і так не дуже багато, знаєте. Тобто це з мінуса перейти хоча б трошечки в плюс. А якщо ви хочете щось робити, то це ви з плюса йдете в розширення. І от тоді реально з нами можуть траплятися найкращі, найбажаніші речі. Плюс дуже часто нам не вистачає на нашому шляху прийняття. Ну, наприклад, я по собі сужу, бачу, помічаю те, як зараз я все більше і більше приймаю всі події, всі ситуації, всі аспекти мого буття, будь-що, що відбувається, і розумію, що це для мене все. Тобто воно мені підсвічує і веде мене тільки найкращими стежками життя. І особливо, коли я приймаю всі події, ситуації, всі слова, всі діалоги, ну тобто все те, що відбувається в моєму житті, і з ясністю дивлюсь на це, то тоді мені це реально переходить в плюс. Коли у мене немає прийняття, а таке у мене було дуже багато, я жила в неприйнятті свого минулого і в хейті, і в запереченні 3 роки. І начебто актуальна картинка була хорошою, начебто все було добре, але внутрішньо, моя ота внутрішня дитина, яка робила певні дії в минулому, вона страждала, тому що я її зі свого актуального я не підтримувала. Я її заперечувала, я на неї взагалі не дивилася, я її не хотіла сприймати. І так трапилося, що я перейшла в етап, знаєте, такої взаємодії зі світом впевнений, сильний, структурний, такий начебто а-ля самодостатній, та? Але частинка мене не була мною ж прийнята. І коли я почала дивитися саме в минуле і усвідомлювати, що саме це минуле зробило мене такою, і що ті, здавалося б, неправильні дії, за які я себе хейтила, вони все зробили для того, щоб я була саме тут, саме зараз, саме в цьому місці, саме проживаючи такий досвід. От коли я це все пізнала, усвідомила, я зрозуміла, що реально, коли ми помічаємо, що світ нам тільки хоче кращого, бо ми собі цього хочемо. Тобто, коли ми йдемо від себе до світу, і коли ми себе поважаємо і себе перестаємо хоча б трошечки хейтити, Та? Поступово. Любити більше, приймати, а тоді наші бажання починають реалізовуватися вчасно та найкращим чином. І для того, щоб це все гармонійніше відбувалося з нами, варто себе щоденно наповнювати. Та? Тобто, коли ми більше уваги приділяємо собі, своєму стану, своєму відчуттю, своєму мисленню, своєму тілу, своїй енергії, то тоді ця енергія починає витікати з нас, рухати нами, показувати, куди варто йти, де варто припинити якісь певні взаємодії або дії просто. Та? І тут момент, що коли у нас, наприклад, є щоденна фізична якась практика, так, для кожного це щось своє, хтось там йогу практикує, хтось бігає, хтось ходить в тренажерний зал, але ви піклуєтесь про своє тіло, це прям ідеально. Якщо ви там робите якусь певну дихальну практику щоденну, класно, 5 хвилин всього лише займає, але ви укріплюєте свій дух. Якщо ви, наприклад, практикуєте, ось я обожнюю кундаліні йогу, тому що вона допомагає мені систематизувати та структуризувати ту всю мощ моєї енергії, яка в мені є, яку я знаю, відчуваю в собі, та? І вона допомагає мені її не розсіювати, а більше направити в потрібному для мене векторі. Та? І коли я ще й медитую, тобто роблю гігієну своїх думок і в певні моменти налаштування на потрібний лад, це все, звісно ж, мені приносить ось це ще більше прийняття в першу чергу себе, бо я розумію, що я для себе роблю дії, незважаючи ні на що, і мій стан покращується. Та навіть якщо щось ззовні мене торкне або буде неприємно, я все рівно буду розуміти, що мій стан, він, як би там не було, мене налаштовує і веде в потрібному напрямку. І те ж саме стосується і взаємодії зі світом, доходів, достатків. Так? Поки ми себе не відчуваємо внутрішньо достатніми, зовнішні гроші, вони не будуть нам давати ось цього стану. Я працювала дуже з багатьма мільйонерами, підприємцями, інфлюенсерами, яких я зараз дуже часто і багато бачу в рекламах, в соціальних мережах. Ну, тобто, що вони дійсно на хороших рівнях. І я про них говорити не можу ось так особисто згадувати, тому що це була більш індивідуальна, глибока робота. Але я розуміла, що навіть ті люди, які мають фінанси, які мені на той момент навіть не снилися, та мільйони доларів, вони все рівно відчувають себе час від часу незадоволеними, недостатніми. Тому що в першу чергу вони фіксяться на зовнішньому, а не на внутрішньому. І тільки прийшовши і повзаємодіявши, наприклад, зі мною, та, або з іншими наставниками, тренерами по тілу, мисленню та енергії, вони можуть покращити свій стан. І так само кожен з нас, тільки почавши роботу внутрішню, глибинну над своїм тілом, мисленням та енергією, ми дійсно можемо прийти до цього відчуття достатку, радості та щастя. І це процес, і це етап, і це те, в що потрібно, що варто вкладатися реально кожного дня. І тоді наше суспільство, воно буде більш спокійним, матиме менше стресу, буде більш гармонійним. Ми поступово перестанемо в першу чергу боротися з собою, тому що у нас є внутрішня боротьба у кожної людини з собою, своїм минулим, своїми певними думками, своїми певними особистостями, які в нас живуть. І знаєте, мені дзен-буддизм допомагає усвідомити те, що все про мене і нічого про мене. Ну, тобто, все є я, що є в мені, і в той самий момент нічого не про мене. Але я все роблю для того, щоб покращувати свій стан і зробити так, щоб те поле людей, яке мене оточує, їхнє життя теж покращувалося, було більш гармонійним, і щоб наша взаємодія, наша зустріч хоч трішечки покращила стан тих людей, з якими я взаємодію. Тому моя дхарма така, щоб нести побільше світла та сонечка в цей світ. Якщо ви також маєте таку дхарму, бажаєте сіяти позитивну карму в цей світ, підписуйтеся, або ж, якщо підписані, ставте вподобайку, пишіть комент. Для мене це буде дуже і дуже цінно, адже я розумію, що ми можемо мати усе бажане нами. Головне бажати, але не від відчуття того, що нам чогось не вистачає, що в нас чогось немає, що ми якісь не такі, а від відчуття того, що від нашого бажання цей світ стає ще кращим. І що якщо у нас цього не вийде, ми не будемо страждати, ми не станемо від цього якимись не такими. Якщо у нас цього немає, з нами все окей. Но коли у нас це буде, ми будемо ще більш прикольними, розширеними. Та? Тобто, що якщо у нас чогось немає, то просто сійте зернятка і поливайте їх щоденно. І не страждайте від того, що не маємо. Бо страждання породжують очікування. Тож не очікуйте, не зачаровуйтеся, а робіть те, що ви дійсно по-справжньому любите робити. Любіть те, що робите, і робіть те, що любите. І тоді наш світ буде в мільйони разів краще, і ваш стан і ваше життя буде дійсно в тотальному достатку. Дякую вам. Па-па!